Виставу «Маріупольська драма» розпочали о вісімнадцятій годині. Актори Донецького академічного обласного драматичного театру вийшли на сцену. Далі упродовж п'єси розповідали про життя у театрі, про очікування зеленого коридору, про бомбардування закладу та про те, як вдалося виїхати з Маріуполя.
Я Діма Муранцев, студент Маріупольського коледжу мистецтв і тепер актор, актор Маріупольської драми.
Я Лебединська Віра Федорівна, керівник музичної частини театру.
Я Ігор Пітриш, актор драматичного Маріупольського театру. А це моя дружина.
У Донецькому драмтеатрі акторка Оксана Біла разом з чоловіком Ігорем Катришем працюють двадцять років. Коли росіяни випустили бомбу на театр, вони з сином Матвієм також були всередині закладу у костюмерному цеху. Про це розповідали у виставі.
Я згадую, що був такий світодіодики на батарейках робили, і їх розкладували і по сцені, щоб люди знали, куди йти, проходячи там повз в карман сцени, щоб йти. І я цей один світодіодик собі взяла туди в костюмерний цех, і він рятував мене, бо не можна було нічого вмикати, і без світла було дуже важко, дуже. Це не є якась роль, це є сповідь, ми, це спогад цього всього, ну, так як все було, так і розповідаємо. Те, що нам вдалося побачити.
Актор Дмитро Муранцев до трупи Донецького академічного обласного драматичного театру приєднався у дві тисячі двадцять другому. У день бомбардування театру у Маріуполі він теж був всередині.
Оцей стан згадувати саме після бомби, коли вона тільки впала. Оцей такий напів, напівступор. Ти водночас ніби і не рухаєшся, але в голові стільки думок, ти, ти сам з собою розмовляєш, ти не віриш, чи ти живий, чи ні, а чому ти живий, тобто, а чи скільки зараз ти прям... І ти постійно щось шукаєш, але тіло твоє стоїть. Багато людей, які працювали в цьому драматичному театрі в Маріуполі, вони в мене викладали, вони були моїми вчителями. І Людмила Леонідівна, директорка театру, вона в мене викладала. Звісно, я саме туди пішов як не за прихистком, а як за точкою, де я очікую на евакуацію. Потім мені вже поступила пропозиція, коли я вже був на неокупованій території України, від Людмили Леонідівни долучитися до відновлення театру.
Виконувачка обов'язків директора театру Людмила Колосович у червні дві тисячі двадцять другого року почала відновлювати трупу театру в Ужгороді.
Ми приїхали, у нас ні печатки не було, ні документа, ні технічного якогось оснащення, ні одягу, ні власного одягу. Було сім акторів, а тепер сімнадцять. Ми набрали молодих акторів після Дніпропетровського е- державного театрально-художнього коледжу. П'ять чоловік до нас приїхало. Взяли двох з Харкова, одну дівчинку з Тернополя. Так що ми розростаємося. Двоє акторів прийшло з Києва.
Ми, у нас тепер дуже потужний, вже можна сказати, склад. дев'ятнадцятого березня нарешті в репертуарі нашого театру з'явиться комедія. До того були драми дві, потім була казка для дітей, потім був вперше в історії театру «Вертеп Донеччини». А тепер нарешті ми вирішили, що прийшла весна і час жити, час продовжувати жити. І буде комедія.
Сценарій вистави «Маріупольська драма» написав завідувач літературно-драматичною частиною Закарпатського муздрамтеатру Олександр Гаврош. Режисером-постановником був Євген Тищук.
Це документальна драма, написана за розповідями акторів, які знаходилися в той момент в театрі, які пережили самі. Але це не просто розповіді, бо їх, з них треба було ще зробити п'єсу. Так що це була велика робота, вона тривала близько двох місяців. Щодня практично я спілкувався з актором. Ми записали чотирнадцять інтерв'ю. Є інтерв'ю, які не ввійшли в п'єсу, але все рівно той матеріал, він якоюсь мірою використаний і тут. Жанр вистави визначає режисер. Євген Тищук назвав цей жанр сторітелінг з англійської мови, розповідаючи історію, так? Тобто це коли герой розповідає щось про своє життя. Сучасний жанр.
Все, що використовується у виставі, це реальні не персонажі, а реальні герої. Актори не створюють образи, а вони розповідають свої життєві історії в тих подіях, в яких вони були. Немає костюмів, вони в тому одязі, в якому вони виїхали з Маріуполя, вони з тими валізами, вони демонструють артефакти, номерок з театру, він замінював бейджик, ці рукавички, ця іграшка, цей бегемотик, все, шашки, шахмати, все, що у нас в театрі, в цій виставі, це є артефакти і зовсім не використовується інтернет. Відео з телефонів, яке збереглося саме учасників вистави.
Тривала вистава «Маріупольська драма» годину.
Я, я дуже вражена, я дуже дякую акторам за те, що вони такі спогади нам дали. І відчуття просто, я не знаходжу слів, я, я дуже вражена.
Дуже захоплюючі, дуже щемливі історії акторів. На жаль, такі сумні.
Цю виставу ми вже дивимося не перший раз, як завжди, чіпає за серце. Найбільше це зачепило саме хвилювання акторів, тобто видно, що це їм болить.
Виставу «Маріупольська драма» шістнадцятого березня актори показали вчетверте. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.